Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. І сьогодні буде відео як відповідь на оцей коментар. А це перед вами мій паучок дендробіум. Я його так і не розплутала. І отак він зараз виглядає. Блідуваті квіточки, тому що не отримав сонечка, коли формувались пуп'янки. Як мені це слово подобається. Ну так от, які у мене висновки з цього приводу? Ось ця катлея 3 роки тому була пересаджена. В цьому горщику вона так і росте. І знову почала рости, і я її перецепила тепер під лампу. Гарно росте, тільки не цвіте. Зараз я її поставлю на стіл, щоб гарніше показати, як вона виглядає. Ось вона, той же горщик, та ж посадка, нічого не змінилося, змінилося тільки те, що вона потрошечку змінює свій сезон вегетації. Ну і ось в цьому році трішки пізніше. Дуже довго, дуже довго вона це робить. На зимовий період, коли я заносила орхідеї вже в приміщення, сюди на віранду, я її навмисно так поцепила, щоб в неї не було додаткового освітлення штучного, яке є освітлення в нас в цей період, короткий час, короткий день. Так, ось уже бачу, зламалося. Треба буде відсадити. Вона в декілька напрямків росте. Коли це я встигла, мабуть, час як тягнула зверху. Ну нічого, може це спровокує цвітіння. Продовжую. Поцепила я її навмисно, щоб вона не отримувала додаткового освітлення. І освітлення в неї було тільки те, що зверху отримувала. У нас ось така стеля пластикова. І короткий день, сонця дуже мало. Думаю, хай спить. І я так кожного року робила. Але ж все рівно вона живе і починає рости за своїм годинником. За своїм годинником того часу, того кліматичного поясу, звідки вона приїхала. Я вже казала, що я її купувала колись на виставці в Люкі, там були секваженери рослини, там я її купила, і так вона ось ніяк і не може перейти на Наш сезон. Так вона і живе за тим сезоном латиноамериканським. Ну, поступово і дуже мляво переходить вона так все пізніше, пізніше, хто знає, коли воно зацвіте. Ось такий рост. Зараз подивлюся, може ще десь є. Ну і до яких я висновків прийшла. Я вже до цих висновків давно й пройшла, що орхідеї дуже різні, і для формування їхніх нових зростань, псевдобульб, бульб, треба відповідні умови до цієї орхідеї. Катлеї дуже-дуже люблять сонце. Не то, що люблять, воно їм потрібно для того, щоб їхній метаболізм працював так, як треба, щоб всі ці поживні речовини для того, щоб налилася, визріла псевдобульба і заклала квітоноси, треба умови. А це сонце, вода, добрива, щоб фотосинтез був гарний, ну і тепло. Щоб всі ці поживні речовини гарно усваювали, всі ті хімічні процеси в організмі проходили так, як треба. І от ті орхідеї, які встигають за літо дозріти, ті цвітуть. А потім, коли зима, вони потихеньку нарощують квітконоси. Ось у мене одна. Ось-ось. Трісне, лопне. Ну, вон, хто з чохлами, хто з бутонами. Гарненько видно, відсвічує лампа. О, чохол видно. Не дуже я зараз можу показати <laughs> цвітіння моїх катлей, бо я їх майже всі розпродала. От. А от ті катлеї, які не встигли, як оця росла у мене постійно взимку, і їй штучне освітлення, ну, не допомагає. Якби це вже вона була визріла, як інші, то ростити квітконос і в холодних умовах нічого їй не заважало б. Ось тому вона у мене і не цвіте. Тому що дійсно багато того сонця і тепла, лампи то у мене зараз світять, а тепла того немає. А тепло я навмисно не роблю дуже теплим, набалакала. Тобто батарею я не включаю на високі температури, тому що це мені прийдеться їх тут стояти два рази на день, оприскувати, поливати. Або тут у нас, бачите, цегла, або цеглу, як я це раніше робила, два рази на день заливала, щоб якась волога була більш-менш нормальна. Ну і прискала їх.
Кожен день мені це подобалося, а зараз я цього робити не хочу. І при холодних температурах в них і метаболізм в них більш-менш такий млявий, але це не заважає їм нарощувати квітконоси і цвісти. Хто встиг це в літній період у нас заложити. Але ж в нас буває і таке літо, погане літо, що навіть томати не встигають дозріти нормально. Я люблю дуже ці крупні, м'ясисті, а їм теж треба і сонце, і тепло, і щоб вночі було тепло. А в нас буває таке літо, що холодно, дощі, сонця недостатньо і тих температур недостатньо. Ну і буває так, що і не всі встигають в таке літо заложити квітконоси, щоб потім цвісти. Тобто недостатньо тих умов навіть на вулиці, в природі, щоб їхній метаболізм працював так, щоб потім вони цвіли. Ну, це я кажу тільки за катлеї. Бо інші орхідеї, холодно, не холодно, ростуть і гарно ростуть. Ось як, наприклад, мій дендробіум папіліо, мій метелик, бачите, і коріння в нього гарно росте. І зараз спробую показати оце його. Ось уже який високий. Це молодий тубер, він почав рости, з'явився тільки наприкінці літа, і вже ось який високий, вже більше 20 сантиметрів. Тобто при цих холодних умовах, а зараз покажу, які у мене тут умови, ось зараз тут в них так, а буває ще й нижче. Зараз на вулиці просто плюс 8. От. Нічого, ростуть. Ось ці дуже гарно себе почувають при таких температурах. Вон, бачу ще два бутончики. Це вже ті бутончики, які сформувалися, визріли в мене. А ця квітка, ну дивіться, як класно <laughs> такі орхідеї мати в колекції. Він цвіте з вересня, як купили його, як приїхав він з екваженери, і досі цвіте. Ну, холодні температури допомагають теж трохи квіточкам продовжити свій час життя. Ось іще один такий схожий. Маздивалі теж себе гарно почувають. Ну, багато. Ось, дивіться, кейк який коріння росте. Правда, їм недостатньо тут вологи, не вистачає у мене часу і бажання частіше їх поливати, ну нічого. Або ось дендробіум, отакі в нього вже квітконоси, зараз он ще один. Отакі вже квітконоси. Це дендробіум із секції латурія, який якось так любить більше тепло, але коли він вже визрів і заложив квітконоси, то вони собі ростуть. Хоча тут і холодно. Який цікавий.
Як зацвіте, покажу. Я забула, як він зветься, чесно. Тут в мене теж ростуть багато. Не ростуть, а переживають зимовий період. Деякі з катлейних, це ось лелічка, дивіться, у неї там вже квітконосики заклалися, не дуже видно. Вон уже заклалися квітконосики. Видно, так? В чохлі є. Не заклалися, а вже ростуть. А цю бульбу вона доращувала вже і дозрівала тут, в цих холодних умовах. Тобто для деяких орхідей це нічого, це не страшно. А для деяких все ж таки сонце і тепло має велике значення. Ну і ось вона в мене почала рости, але ж вона знову не зацвіте. Чому? Тому що тут на віранді зараз холодно. А щоб оцей новий пуп'янок, нова псевдобульба почала рости, гарно рости і заклала квіткування, треба тепло, освітлення хай є додаткове, а треба тепло і більше добрив. А я цього не роблю в холодних умовах. Чому? Тому що багато добрив. Вони не встигають нормально все переварити, і вона може просто захворіти. Буває таке, що бувають деякі показують, що почерніло нове зростання, просто так, дуже швидко. Ну, отож, слідкуйте за умовами, бо буває і таке після цього. Це не значить, що їй недостатньо кальцію і магнію. Це може бути, що недостатньо тепла і світла, недостатньо для метаболізму. Може й таке бути. Ну, а із-за неї однієї піднімати тут температуру до 25 градусів хоча б. У мене немає бажання, бо інші ростуть, цвітуть, і зовсім не маю і часу, і бажання тут зараз перед ними 2 рази на день прискати, підливати, пшикати, як я це колись раніше робила. Зараз зовсім інші пріоритети, війна все змінила, тому вже як є. Хочу ще сказати, що я ж тоді, коли ділила її, і одна частинка була менша, я її пересадила в інший горщик, і зараз вона живе не в мене, вона поїхала в іншу домівку до моєї подружки, а в неї інші умови. Подивимось, зацвіте чи не зацвіте. Отакі мої висновки. Я вже знаю наперед, що вона не буде квітнути. Недостатньо їй умов для того, щоб вона зацвіла. І я це сама роблю навмисно. Ну, не те, що навмисно, ну, можна сказати і так, навмисно. Взагалі, це до кожної орхідеї дуже індивідуально. Деякі орхідеї дуже швидко переходять на новий сезон, а деякі орхідеї, ось як ця, ну дуже млява, вже кілька років.
Вона все потихенечку, потихенечку переходить на наш кліматичний пояс, щоб весною вона почала рости, коли гарне сонце, коли тепло, коли можна підживлювати добре. В неї цього немає, не вистачає, тому вона й не цвіте. Але ще у мене такі були випадки, що теж було дві катлеї, виросли вже величезні кущі, які в мене не цвіли, не хотіли квітнути. Теж не вистачало їм умов. А коли я їх повисилала в інші домівки, там вони позацвітали і одразу. І таке буває. Ось такі мої висновки. Все це я знаю. Тому ті орхідеї, які довго-довго-довго в мене не квітнуть, я з ним розлучаюся. От, а це warneri, я не сказала, да, це Cattleya warneri, біла альба. Хотілося б побачити, щоб вона заквітла. В мене є ще warneri дуже маленька, і в мене є моя warneri. І ось я навіть зараз і не знайду, де вона висить, вона вже з чехлами і там бутони. Моя церулія. Я кину посилання на її квіткування. Я її колись маленькою купувала в люки, і вона росте в наш сезон. Вона росте тоді, коли в нас весна. І їй досить нашого літа, води, добрив для того, щоб вона заклала квіткування. І в цей час вона тільки нарощує бутони, а потім зацвітає. І ще додам, що в моїх умовах прохолодних час квіткування теж здвигається трошки пізніше, тому що все ж таки процес цей теж йде млявіше, не так швидко, якби це було у мене 20-25 на віранді в день. Ну, я від цього не засмучуюсь. Орхідеї, думаю, теж. Чекаємо весни. Знову буду з кимось розлучатися, бо вони такі великі зробляться. Треба їх ділити, ділити, ділити. А коли їх поділиш, то цвітуть вони зовсім тоді не дуже гарно. Ось оцю я задню частину розділила, того року так класно цвіла. От, а цього року тільки одна квіточка, вона ще не відкрилася. От тоді хто у мене зараз з чохлами. Ось. Теж я розділила, це моя Мосі Альба. Вон в неї тільки там чехол, тільки щось росте. А того року було аж 3 тубера з квітконосами. Ну, отак от. Тобто, після того, як її розділиш, квіткування не таке рясне.
А залишати орхідеї в тих розмірах, які вони є, а у мене немає можливості їх всі залишати. І, мабуть, не тільки в мене однієї. Тож, мусимо ділити. А коли не хочеться цим займатися, або дуже шкода, коли рослина вже виростає, велика, то руки якось не тягнуться зовсім її порізати, покромсати, то продаю. Ось так. А на цьому все. Слава Україні! Смерть рашистським окупантам, всім колаборантам. До побачення.